Вітаю, панове! Мене звати Роман BIZEMIGRANT. Я вже сім років веду бізнес за кордоном і пропоную роботу для українців за кордоном. І мені часто пишуть різні коментарі. Я хотів би вам один з них прочитати. Пише чоловік: я передивився сьогодні ще раз з дружиною вже ваше відео, я йому скинув відео про роботу, він його передивився. І вона відразу сказала: Юра, не вір, це українець, все гарно тільки так виглядає, а все решта туфта. І таких коментарів десятки. Я думав, чому так, чому українці з пересторогою ставляться до співпраці зі своїми співвітчизниками, а деколи прям дуже агресивно реагують на співпрацю з українцями. А потім якось згадав, що в дитинстві, в хороших радянських фільмах, де всі щасливо живуть в комунізмі і добро перемагає зло, а сонце гріє і не пече, прослідковувався такий наратив стосовно українців, що хохол не соврет, да й правди не скаже, хохол скупее ворона, хитрее черта. Когда хохол родился, еврей заплакал. Ви це все і так знаєте, ви це теж чули. І такі наративи повторювалися нам з року в рік через екрани телевізорів. Якщо був в фільмі якийсь негативний персонаж, злочинець, негідник чи зрадник, то в дев'яносто відсотків випадків зі ста це був хохол. Нам так довго втокмачували в голову, що ми брехливі, підлі і дурні, що ми самі в це повірили. Нас стільки років переслідували, катували, знищували, відсилали до Сибіру, що ми просто погодилися. Да, ми хохли. Так, Україна – молодший брат Росії. Тільки не стріляйте, тільки нас не чіпайте, тільки дайте пожити спокійно, моя хата з краю. Війна трохи дала нам по голові і показала, що українці не такі, якими їх зображували в радянському кінематографі, що українці добрі, щирі, відкриті. Ми вміємо допомагати, готові пожертвувати комфортом заради інших. Ми готові збирати з усього світу паниці, аби лише захистити свою землю. Ми готові вмирати і захищати свій прапор, свою вітчизну. Коли тільки почалася війна, кілька моїх працівників кинули все і поїхали воювати. Багато з моїх знайомих уже просто немає на цьому світі. В селі, де я народився, немає жодної хати, де кого б не торкнулася війна. Багато людей просто кинули все, роботу, зарплату в тисячі євро, яку вони заробляли в Європі, і поїхали захищати Україну. Робота для них не є те, що найважливіше. Я час від часу слідкую, що молоді хлопці, які працюють в Німеччині, от буквально недавно вони скинулися на автомобіль для Збройних сил України. Це пацанчики, яким двадцять-двадцять два роки, і вони витрачають зароблені гроші не на дівчат, не на гулянки, а на допомогу рідній країні. З одного боку, і серце болить, бо знаю, що в юному віці є і інші потреби. А з іншого боку, я пишаюся тим, що моя країна має таке молоде покоління, яке не забуває про рідну землю і навіть за тисячі кілометрів від дому. Працюють, заробляють і допомагають Україні. Україна – це зараз такий човен, який весь час хитається. З одного боку організовують волонтерські центри, шикують черги з добровольців під воєнкоматами та збирають шалені суми на озброєння, а з другого боку це недовіра, яка як черв'як їсть і розхитує цей човен в іншу сторону. Дуже багато є випадків, коли просто волонтери чіпляються один за одного, не можуть поділити ту гуманітарну допомогу, або хтось десь комусь гроші скинув і, і не вірять один одному. Я сам українець і знаю, що як ми ведемо себе в кризових ситуаціях, і я б хотів, щоб оця от недовіра, яка панує українців і серед українців, вона потрохи згасала. Пора вже позбавлятися від комплексу меншовартості, нав'язаного нам тими такими ублюдками, які століттями нас гнобили. Українці – це люди, такі, як і всі інші. Є серед них і хороші люди, і добрі, і є і погані. Є злочинці, є законопослушні, є віруючі, є атеїсти, є чесні і є брехливі. Мені особливо шкода читати такі коментарі, які тільки що я вам прочитав, ще тому, що я український підприємець, що веде бізнес в Польщі, я намагаюся розвивати тут українське ком'юніті, я даю роботу українцям. Я хочу зібрати тусовку українських підприємців за кордоном, щоб разом заробляти тут гроші, щоб була можливість людям покращити свій добробут і таким чином якось направити ці гроші, зароблені в Україну. Неважливо, яким чином, чи це буде як фінансово пряма допомога, чи купівля товарів та послуг в Україні, чи участь в відбудові країни. Але жодного ком'юніті не вдасться організувати без довіри. Ми можемо співпрацювати на договорах, на умовах, через нотаріуса, але якщо не довіряти людині, то чи взагалі можна підписати з нею такий договір? Тому вчіться довіряти, не базуйте свою недовіру на одній лише національній ознаці. Власне, це, що робили росіянці, і це вони втокмачували нам цю недовіру до, до себе, до один одного. Позбувайтеся цього, давайте будемо свідомі, давайте будемо українцями, а не хохлами. Якщо ви вже дивитеся це відео, напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки часу потрібно українцям, щоб почати довіряти один одному. Чи такі відео потрібні вони, чи вони спонукають до того, щоб викликати довіру, для того, щоб приєднувалися ви, об'єднувалися за кордоном. Я знаю, що сила в об'єднанні. Історично так склалося, що українцям тяжко об'єднуватися, але повірте, насправді сила тільки в тому, що ми об'єднаємося і разом дамо відсіч цьому ворогу. Слава Україні!